Всім доброго вечора вже. Значить, сімнадцяте лютого. І зараз роздамо деяким сім'ям, яким потрібно дати дотацію. Вони в нас там раніше намічені, кирпичинки стоять угору. Знаємо, яким треба дати. Чого вечором? То що днем сонце, клуби на сонці е, розширяються за що того, що стінки прогріваються. А на вечір похолодало, вони трошки дужче зжимаються і комфортніше з ними працювати. Працюю без димаря, без нічого. Зараз покажу, як ми це робимо. Значить, приготовлено отаке канді в нас. Канді робили самі з медом і е, пудрою. Значить, і зараз будемо роздавати. Візьмемо вилочку, подивимося, у нас собака бджолярська Апіс. Ко мне. Дивіться, який красавець, да? Еч. Апіс. Побіг. Ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Ось, на, іди, ко мне. Отак, молодець. Значить, зараз беремо вилочку. Просто таку вилочку, щоб зробити отвори у пакеті, і будемо, значить, зараз роздавати. Сніжок репить, морозець. Зараз так установимо камеру, ну, щоб було видно, ні. Це, значить, так, як бачите, зараз. Значить, в цій сім'ї я знаю, що вже є розплод. Сидять вони, в принципі, дивіться, як дуже шикарно. Ми їм давали вже дотацію, вони її з'їли. Значить, отак я відкриваю. І зараз буду давати. Отак трошки постоє. Вони зараз за рахунок холода трошки охолодимо їм гніздо, зіб'ються, опустяться з верхніх брусочок рамок, і я даю їм. Значить, пофасовано по кілограму, як бачите, зараз.
Бачите, те, що я казав. Хоп, вони з, з брусочки опустилися між вулички. І я кладу їм отак ліпешечку, не давлячи ні бджіл, ніде нічого. І закриваю. Це все займає буквально недовго, якихось двадцять-тридцять секунд. І все працює. І накриваємо. І все. І отак ми дали дотацію даній бджолиній сім'ї без ніяких проблем. Зараз подивимося далі, як далі сім'ї, і покажу вам далі, як зимують. Дивіться, відкрили наступну сім'ю. Бачите, клуб також уже розрихлений, все. Але до задньої стінки ось ще багато є корму. В принципі, цим давати ніяких дотацій не потрібно. Сім'ї вже у більшості підутеплюю за рахунок того, що є вже розплод. В тих сім'ях, яких нема розплод, ті ще не втеплюю. Значить, от відкрили наступну. Дивіться. Сім'ї хорошо збиті. Меду ще до задньої стінки є. Так що дотації не потрібно. Ось е- є ще один приклад, як сім'я зібралася біля задньої стінки вулика. Ось дивіться, показую. Бачите, сім'я біля задньої стінки. Ось, ось льотки спереді, да? Спереді бджіл нема, але вони йдуть наперед. Корму в них багато. Нічого страшного, що вони зібрали біля задньої стінки. Це не перший рік таке і не перший раз. Надалі е, покажу зараз, як проходить зимівля в десятирамкових вуликах. Це ми дивилися лежачки. Зараз глянемо десятирамкові вулики.
Утеплено холстик, двониточка. Все чудово. Медочок є. Бджілка зимує. Нема чого далі турбувати. І так, йдемо далі. Ось наш красавець. Апіс. Де чужий? Де чужий? Чого де? Де чужий? Ах ти такий. А, давай. Все, і біжи гуляй, біжи, біжи. Що у нас таке? Тут у нас щось трошки, в принципі, збилися трошки на сторону. Але меду, мед є. Для надійності можна отак покласти. Та ні. Не піде так, да? Треба взяти стамесочку. Бджілка трошки здвинулася. Так що якось так продовжується у нас зимівля. У більшості сімей все проходить хорошо, але є винятки, яким потрібно докинути корм. Так що якось воно так. Так, ну ми працюємо далі. Пес ганя, для нього щастя, його випустили гулять. Оце одна проблема, як подивитися платформу. Все позмерзалося, напевно, ми її трогати не будемо. Зараз додивимося, значить, лежаки. І ці, що долі корпусні, та і все. Я бачу, що дуже там нема що лозить, тільки ті сім'ї, в які були контрольки, отак, де кирпичики стоять. Це я знаю точно, що до них треба глянути. Так, все, всім дякую за перегляд, всім мирного неба.